Всім привіт! Приїхав сьогодні на рибалку. Он уже закинув три вудки, перебіг Павло теж зразу. Он. Видно, він сидить, він взяв спінінга, там кидає на опариша, хоче пліточок наловити. Видно, маленькі покльовки є, але може по версі риба грається. Подивимося, чи щось буде, він щось бубнить там підніс собі. Он майже положило на той на середню п'ятиметрову вудку, поплавки всі білі. Тут десь хвилин п'ятнадцять-двадцять вже прикормив. В нього, не знаю, мабуть, он видно, поплавок його зелений такий. Он. Закидує там. Підождем, зранку тоді теж не зразу тут карасі почали брати, десь через годинку. Тут уже біля копанки такий тіньок. Чо ти кричиш щось? Щось говорить сам з собою. Подивимося, трохи посидимо, може щось буде. Ось десь сидимо хвилин сорок, попав такий карасик, менший, як тоді зранку. Он знов положило, плітка втекла, якраз почав знімати. Зараз там черв'яка перекинув, в тому місці, де плітка попала, там і карасик був. Зараз поставлю садок у воду з карасиком з цим. Та й далі включу. Он в нього плітка попала. Зараз закидувати вудку не буду, піду возьму в нього пару опаришів, я на червака. Ось Павло спінінга собі такого купив, знімав відео. У нього куча там опаришів, на них пліточок тягає. У мене там положило чи що, непонятно звідси, поки не буду йти. Вам покажу, в нього пліточки там маленькі, пару більших.
Телефон.
Я бачу. Вон там погано видно, пару більших таких. Він котам їх возьме. Дрібненький такий зарибок. Він так прийшов погратись. Зараз закину на опариш, думаю, що, мабуть, теж буде плітка клювати на дні. Велика і рідко. І так на черв'як більш карась клює. З пліткою не гратися, у нього поплавочок так. Він тягає, підсікає раз за разом. Каже, вже руки болять. Піду закину на опариша, подивимося, щось буде чи ні. Пашка вже поїхав. Більше нічого в нього не було, покльовок ніяких. Він ще хвилин десять-п'ятнадцять посидів, поїхав. У мене на його вудку на опариша зразу положило. Витягнув, нічого немає, плітка грається і знов закинув, воно щось так погралось, поводило. Нічого немає, зараз ще перекину, подивлюсь до опариша, та й, мабуть, надіну черв'як. Вона опариш, воно грається. Ще на одну вудку кинув прикормки сюди. Туди більше не кидав, ще макухон є. Але сюди поки не кидаю, бо багато пліточок по версі починає ходити, поплавками грається, зверху б'ється об них. Зараз затихло поки.
Тут ось з усіх сторін такий тіньок, тільки он туди сонце попадає звідти. Тут уже так прохладно робиться від копанки, хорошо, вона в низовині. Вже не жарко. Кофту надів, бо комарі їдять тут сильно. Ще трохи посидю вже. Все одно вже темніти трошки починає так. Вон видно на камері щось замулило, не знаю, може риба, може так повітря виходить. На цю вудку теж, як прийшов, була покльовка. Начало як вести, непонятно, чи пліточка, чи карасик, через пару хвилин потім витягнув. І червак був як стягнутий, майже весь надійдений так. Гачок голий та й воно перестало клювати. Більше комарів ось появилось, кусають, літають тут скрізь. Зараз перезакину цю вудку. Ось перезакинув на опариша, так перенадів одного. Ось на цю вудочку почався кльов, там зразу скинуло щось на маленьку, тут де поплавок притоплений. І перестало його так топити, почало легенько, гарно. Може карасик потихеньку прикльовується, може якийсь зарибок, коробчик може. Зимою пару тут попадались, ми їх відпускали. В річку вони зараз все одно не вийдуть, там води майже немає, вона заросла. Он знов клює. Тут бджоли літають, з кирпичів п'ють воду. Тут на опариша вже не хоче клювати, він поганий, зараз перенадіну на червака зовсім. Там поки не клює. На п'ятиметрову вудку взагалі покльовок нема. Він так полульожа там стоїть на глибині. Трохи посидів, була покльовка одна на п'ятиметрову вудку, майже до кінця його виложило так. Але не підсікав, зразу воно встало. Може плітка теж гралась. Он знов клює, ложить. Ось карасик, була така сама покльовка. Вечором карасик менший, мабуть, трошки, як зранку. Теж чорний такий. Он майже втік. Відцепився, трошки більший за того першого. Тільки перезакинув якраз цю вудку і лів. Думав, вже буду скоро їхати. Ще знов закину на новий червак, такий він якийсь плоский цей карась. Мабуть, як видно на камері, худий.
Непонятний. Ті якісь інші були, зараз поставлю його в садок. Мабуть, риба не на самому дні, бо тут якраз перекинув перед тим, як включити камеру. Воно пливло, так раз сіпнуло чи що там. Карасик побачив. Раніше на цій копанці наоборот потрібно ждати, щоб довго воно стояло, не перекидувати, риба підходила. Тут її менше стало, вона десь в інших місцях, мабуть, ходить. Біля цього постійно мулить щось. Наліво затихло. На цю, що тільки що витягнув, видно, була гарна покльовка, зразу воно не сіпало, просто ложити почало. <clears throat> Риба до вечора перестала ходити, так не скидується, як зразу. Що тоді прикормив. Може, зараз цю ліву знов перекину. Може, десь не в те місце попадаю, де кормив і де риба попадає. Зараз перекину, подивлюсь до черваків на цих двох вудках. Он п'ятиметрову вже змотав. Комарі сильніше почали їсти, сонця вже майже нема. Покльовок не було зовсім ніяких. Буду вже помаленьку змотуватись, цю перекинув трохи правіше он. Та там так і стоїть. Зранку кращий кльов, не так жарко, риба, мабуть, ходить, їсть. Так два карасика всього попало. Може, в інше місце потрібно перейти на середину туди. Там, де того літа хорошо клювали карасі, там Павло місце тоді чистив. Там і на пів кіла один попав йому. А так по триста-чотириста грам гарні карасі були. Тут один, два клював, з тої сторони там теж один, два за вечір, а там п'ять-шість. Чомусь вони в тому місці сиділи. Ще й на куплену прикормку хорошо там теж брали. Але і на макуху приходили, якщо підкидати, так кормити потрошки. Он на праву вудочку почало знову трошки сіпати там. Хай пограється. Може, якийсь окунчик чи сенька вцепилась, тут вони теж є. Та й буду вже їхати, вон пташки співають. Їх не видно. Всім пока, підписуйтесь на канал.